Це фоноавтограф, перший в світі звукозаписуючий прилад, винайдений ще в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому. Це Еміль Берлінер і його винахід – перший мікрофон, запатентований в тисяча вісімсот сімдесят сьомому. А це сьогоднішні мікрофони, котрі я взяв, щоб наглядно показати, які основні типи сьогодні в ходу і на що звертати увагу, обираючи один собі. Насправді ще й розкажу, які з тих варіантів я можу радити і чому, а під кінець взагалі заспіваю, тож не будемо зволікати. Вітаю, мене звуть Серж, ти дивишся канал elmir точка ua, приємного перегляду.
Okay, let's go.
Говорити будемо про найрозповсюдженіші типи і для початку розіб'ємо їх на категорії – динамічний і конденсаторний. Можна було б сказати про стрічковий чи ламповий, але то історії про професійні задачі за багато грошей. Варіанти цікаві, якщо треба якісно записати вокал, наприклад, але то все для знаючих людей і щось мені підказує, що їм відео від якогось Сержа не дуже то й потрібно. Отже, динамічний мікрофон – це тип мікрофонів, які перетворюють звукові хвилі на електричний сигнал за допомогою електромагнітної індукції. Ото я написав. Вони мають меншу чутливість та сприйнятливість до відлуння, ніж конденсаторні мікрофони, тому краще підходять для запису гучного звуку, наприклад, гітарних або басових підсилювачів. Більш стійкі до механічних пошкоджень та високих температур, тому часто використовуються для запису живого звуку, наприклад, на концертах або в студіях. Проте в них більш обмежений частотний діапазон, ніж у конденсаторного типу, тому вони менш детально передають високі та низькі частоти. Зато не потребують живлення від батарей або фантомного живлення. Виглядати можуть зовсім по-різному, наприклад, так, так, так. Є спеціалізовані типи, наприклад, для бас-бочки, гітари, рекордера, тобто вони можуть відрізнятися за призначенням, але особливості динамічного мікрофона будуть зберігатися. З конденсаторними мікрофонами ситуація інакша. Конденсаторний тип – це мікрофони, які використовують зміну ємності конденсатора під дією звукових коливань. Це дає високу чутливість і широкий діапазон частот. Вони вимагають джерела напруги в сорок вісім вольт для поляризації конденсатора і підсилення сигналу. Тобто, поки динамічний мік можна просто підключити через підходящий роз'єм, то для конденсаторного знадобиться так зване фантомне живлення, котре є в інструментальних аудіокартах чи у спеціалізованих пристроях, наприклад. В додаток, один з різновидів конденсаторних мікрофонів – електретні мікрофони. Вони використовують діелектрики з постійним електричним зарядом, мають меншу ємність і меншу напругу поляризації, ніж звичайні конденсаторні. Електретні мікрофони більш дешеві і компактні, але мають більший рівень шумів і гіршу стабільність. Капсулі відрізняються візуально, і електретному типу також потрібне додаткове живлення. Насправді навіть електретного вистачить більшості, але повноцінний конденсаторний все ж краще. Обидва варіанти бувають цілком аналоговими, як FIFINE K шість та K сімсот двадцять шість, чи вже з вбудованими аудіокартами, працюючими через ю ес бі, як в FIFINE A шість T, A вісім плюс, K шістсот п'ятдесят вісім. ю ес бі варіанти простіші в підключенні, та це дешевше, ніж купляти окремо ще якісь приблуди. Та бувають гібридні варіанти, як Ampligame AM8, котрий хоча й динамічний, але має одразу ю ес бі та екс ел ар підключення. Ну і, звичайно, конденсаторні також бувають з обома типами підключення. екс ел ар то аналоговий роз'єм. Буває на початку мама екс ел ар, а на кінці папа, тобто з трьома контактами з одного і з іншого боку, чи з одного боку з штекером типу джек. Останній не підходить для фантомного живлення, тобто під конденсаторний знадобиться дріт з екс ел ар на обох кінцях. З основними типами і підключеннями розібралися.
Алло?
А ти нічого не забув?
Звичайно, є всілякі варіанти на кшталт безпровідних, петличних мікрофонів, п'єзових і навіть графітові, котрі ставили у старі телефони. Та то зовсім інша історія.
Тож перейдемо до інших характеристик, на які варто звертати увагу, тим паче, що їх всього п'ять. Перше – спрямованість. Цей параметр свідчить, з якого боку мікрофон фіксує звук. Буває все спрямований, захоплює звук з усіх боків, двоспрямований, обширно захоплює звук спереду та ззаду, трохи відсікаючи з боків. Кардіоїда сприймає лише звук, що йде попереду. Кут сприймання сигналу приблизно сто тридцять один градус. Суперкардіоїда. Мікрофон сприймає звук більш вузько, ніж у попередньої версії, кут приблизно сто градусів. Також він частково вловлює звук, що йде ззаду, кут приймання десять градусів. Гіперкардіоїда. Аналогічна суперкардіоїдній, та зона сприйняття звуку трохи менше, кут приймання сімдесят п'ять градусів, а ззаду трохи більше, близько двадцяти п'яти градусів. FIFINE A вісім Plus має кнопку переключення з чотирма типами направлення, тож є варіант протестувати. Це в нас кардіоїда. І один, два, три, чотири, п'ять, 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 раз, два, три, чотири, п'ять, перевірка, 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 перевірка. Двонаправлений.
один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, перевірка, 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 один, два, три, чотири, п'ять, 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 перевірка, перевірка. Це стерео в нас. І один, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, перевірка, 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 перевірка. Всенаправлений мікрофон. Раз, два, три, чотири, п'ять, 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 один, два, три, чотири, п'ять, перевірка, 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 перевірка. Друга характеристика, на яку треба звертати увагу – чутливість. Параметр вказує на мінімальний рівень звуку, який сприймає мікрофон. Позначається в одній з одиниць виміру. Децибели, що нижче значення, тим чутливіший мікрофон, чи мілівольти на паскаль, що вище значення, тим чутливіший мікрофон. Третя характеристика – відношення сигналу до шуму. Цей показник характеризує різницю між середнім рівнем сигналу і шуму. Чим більше число, тим краще. Четверте – амплітудочастотна характеристика. Тут підбираємо за потрібним діапазоном та окрасом, відштовхуючися від задач, котрі треба покрити. П'яте – рівень звукового тиску. Показує максимальний рівень гучності, який може сприймати мікрофон. Вимірюється у децибелах, зі зростанням рівня звукового тиску знижується чутливість мікрофона. Потрібно воно для гучних звуків, наприклад, щоб робити. Додатково скажу, що розмір капсуля важливий, особливо у конденсаторних мікрофонів. Від розміра залежить якість запису, і якщо з динамічними можна сильно не заморочуватись, то у конденсаторного капсуль рекомендую від одного дюйма. І у ю ес бі мікрофонів звертаю увагу на частоту дискретизації і бітність. Частоту бери від сорока восьми кілогерц, а бітність від шістнадцяти, хоча краще двадцять чотири. Це напряму впливає, наскільки якісно все запишеться і наскільки сильно можна буде відредагувати запис. Ще до мікрофона можуть знадобитись аксесуари, як повноцінна стійка чи настіл, пантограф, котрий можна відвернути, коли він не потрібен, тримач-павук, щоб гасити всілякі вібрації і стукання, поп-фільтр чи вітрозахист, щоб мікрофон не ловив взривні Б П звуки і потоки вітру, дроти підключення. Буває і таке, що воно йде в комплекті, і то круто, бо окремо воно може коштувати зовсім немало. Тепер, які з сьогоднішніх мікрофонів я можу рекомендувати? Непоганими варіантами будуть FIFINE Ampligame A M вісім та FIFINE A шість T. Ampligame A M вісім динамічний, нормально зібраний. Має непогану стійку з налаштуванням кута нахилу, пластиковий корпус, регульовану підсвітку підключення через X L R та U S B Type-C. Також є вихід під навушники для прямого моніторингу під час запису і дві крутилки гучності, одна для навушників, одна для підсилення гучності самого мікрофона. З плюсів непоганий звук і вигляд, легкість підключення, мало захоплює відлуння, капсуль не перегружається навіть під час екстрім вокалу. З мінусів, щоб гучність була достатньою, прийдеться викручувати підсилення, інколи навіть в максимум. Та навіть так рівень власного шуму дійсно малий. Суттєвої різниці у підключенні через X L R і Type-C немає. Його я б радив тим, кому треба записувати голос, а кімната не дуже підготовлена. FIFINE A шість T – конденсаторний мікрофон з електретним капсулем. У нього також непоганий звук, плюс гучність набагато більше. Самодостатня комплектація, хоча якість відповідає ціні, як і збірка самого мікрофона. Його можна брати, якщо хочеться все і одразу за мало грошей, щоб записувати подкасти чи спілкуватися в месенджерах. Особисто мені мало сподобався пантограф, але його можна використовувати, хоча і з меншим комфортом, ніж з дорогими альтернативами.
А FIFINE A вісім плюс і K сімсот двадцять шість я однозначно можу рекомендувати, бо вони дійсно круті за свої кошти і не просто так же я тут його тримаю.
A вісім плюс радує гнучкими налаштуваннями направленості, при цьому з не дуже сильним захопленням відлуння. Тут непогана якість звуку і збірки, є кріплення павук, яке можна накрутити на стійку чи пантограф, симпатичне ненав'язливе світіння, котре можна налаштувати, також є вихід під навушники і дві крутилки, аналогічні до Ampligame A M вісім. І тут так само, як і в A шість T, перегружається капсуль, якщо кричати. Його можу радити як добрий варіант для запису розмовних жанрів, A S M R та як бюджетну альтернативу відомому HyperX QuadCast S. І мій особистий фаворит FIFINE K сімсот двадцять шість. Тут крута якість збірки. Все металеве, також є кріплення павук, поп-фільтр і X L R дріт. Та хоча тут знадобиться фантомне живлення, воно того варте, бо хоча капсуль також електретний, він показує себе доволі непогано. Не перегружається з екстрім вокалом і в цілому приємно звучить. Ловить невелику кількість сибілянтів і має помірно яскравий синій світлодіод, котрий вмикається, коли на мікрофон йде фантомне живлення. З мінусів лише необхідність окремого девайсу для живлення та підсилення і знадобиться якась стійка для зручності. Та попри все, мені він так сподобався, що я як тільки дістав його з коробки, майже одразу накидав вокальний кавер, котрий буде через кілька слів про останні мікрофони. Останні два мікрофони я поганими назвати не можу, але маючи альтернативу, більше схиляюся в їхній бік. Хоча Чотири з шести варіантів також непоганий результат, як на мене. В цьому блоці я дякую тебе за вподобайки та коментарі, бажаю всього доброго і до зустрічі в наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай!
Bruises broken in pieces, spread out till it didn't exist. Losing sight of a decent and too right to know what you did. Maybe just survival, optimistic, but fine. Maybe just denial, out of sight, out of mind, but it's already over. I don't even know. Looking for a window that I already closed. Man, how much I wanted, how bad I tried. Nothing's here on the other side. It's already over.